Лотерея в Італії – традиція, що об'єднує ці самі лотереї, мають довгу історію. Один із найвідоміших прикладів є лото – національна лотерея, яка існує вже понад 400 років, ви можете собі представити. Її коріння сягають аж 16 століття, коли вперше почали організовувати розіграші з використовуванням номерів. На той час лотерея була не просто розвагою, а важливим джерелом поповнення державної скарбнички. Я придбав три лотерейних білета, ось таке називається Doppio Sfida за 5 євро. І тут премії, максимальна премія 500 тисяч євро. Мінімально можна отримати від 5, 10, 20, 25, 50, 100 і так до 50 тисяч. А, тобто 500 тисяч, вибачаюсь. І ще одну взяв я собі таку мільярдаріо, теж така за 5 євро. Я ще придбав ще одну за 10 євро, пізніше вам покажу. Теж від 5 до 500 тисяч євро. Що можу сказати про це? Побачите далі у відео. Італійське лото дуже популярне і донині, а тисячі людей беруть участь у розіграшах щотижня. Гравці обирають свої щасливі числа, керуючись на власні переконання, сімейними традиціями чи навіть віщими снами. І у багатьох регіонах Італії існує навіть особлива система тлумачення цих снів, яка допомагає визначити, які числа варто ставити в наступній ігрі. Ще одна популярна ігра – це Супер Еналотто, яка привертає увагу не лише італійців, а й іноземців завдяки неймовірно високими джекпотами. І ця лотерея була створена в 1997 році і швидко здобула популярність. Джекпоти часто перевищують сотні мільйонів євро, що робить її однією з найпривабливіших лотерей у світі. Чому італійці люблять ці лотереї? Ну, причини популярності лотереї в Італії криються не лише у великих розіграшах. Гра в лотерею стала частиною їхньої національної культури, і для багатьох це своєрідний ритуал. Можна об'єднувати людей, дає привід для розмов, і це дозволяє на мить помріяти про краще життя. Уявлення про те, що доля може раптом змінити твоє життя і має магнетичну силу. Крім того, для багатьох італійців лотерея – це спосіб підтримати державу. Частина доходів від лотерейних квитків спрямовується на розвиток інфраструктури, освіти та охорони здоров'я. Таким чином, навіть якщо гравець не виграє нічого, він відчуває, що зробив хоч якийсь внесок у благо суспільства або просто програв гроші. Азартні ігри в Італії, окрім лотереї, Також Італія має розвинуту культуру азартних ігор, таких як казино, карткові ігри, бінго і ставки на спорт. І все це є невід'ємною частиною життя багатьох італійців. Особливої уваги заслуговує Венеція, де знаходиться найстаріше казино у світі. Воно називається Казіно ді Венеція, яке було засновано у 1938 році. Ще один прикол, який я хотів зіграти, це Супер Еналотто. Ось такі от бюлетені можна знайти в будь-якій табакерії. Мінімальна ігра коштує 1 євро, і можна, якщо співпадуть два числа, можна заробити вже 5 євро. Тобто доволі все просто, але тут більш на удачу. Я взяв 3 бюлетеня також і подивимося, що з цього вийде в наступних іграх. Італійці в Італії сидять в табакерії, в барах, в слот-машинах і завжди от купляють і грають от такі от Супер Еналотто, в мільярдарі. От і ще є там є одна Семпре Туриста, чи як вона, теж за 5 євро, щось типу такого. От. Тут виграші прості: 5-10 євро, 15, 20, 50, 100 і так аж до самих 300 тисяч, типу, максимум. Там деякі 500. Ну, дехто виграє, дехто програє. Більшість, звісно ж, програє. Сьогодні я постараюся зробити все, хоч щось виграти. Ну, хоча від мене це не залежить. Це більш йде на удачу. Ще я взяв таких 3 бюлетені, будемо разом заповнювати їх. Все дуже просто, там ігра йде від 1 євро, 6 цифр, і просто потрібно як мінімум дві цифри, щоб виграти щось. Тому, як на мене, можна спробувати. 1 євро не також більш багато. Ця коштує 10 євро, 5 євро і 5 євро. Тобто 20 євро плюс цих 3, 23 євро не така уж і велика сума. Ну, побачимо, що... Ну що, напевно, почнемо з цього. Що тут потрібно зробити? Тут є цифри, і їх потрібно знайти в нижньому рядку. Почнемо. Так, я замітив тільки 42. Ось вони не співпали. І я виграв 5 євро. Зараз я перевірю, чи є якісь інші. Більше 5 євро я тут більше не виграв, тому я просто окупив цей білетик. Йдемо далі до Іль Мільярдарів. По суті, тут більші виграші, але все може бути, я можу і виграти взагалі нічого. Так, де монетка, я її десь вже загубив. О, от.
Так, я вже замітив 28, 28. І я виграв вже 10 євро. 10 євро виграв. Білетик коштував 5, тобто я подвоїв цю суму. Зараз я перевірю, чи я, можливо, ще щось виграв. 22 і 28, от вони ці цифри. Я виграв 20 євро. То я в 4 рази виграв. Тобто вже загальний виграш 25. 25 євро. Непогано. Остання бюлетень за 10 євро. Побачимо, що з цього вийде. І так, ну тут я більше нічого не розумію, тому ще не зрозуміло. Так, це номери, які потрібно знайти. Перевіряйте, ви також допомагайте, подивимося, скільки я виграю. В общем, я не зрозумів нічого з цього бюлетеня. Коротше говоря, я нічого не зрозумів з цього бюлетеня. Як, чи я виграв щось, чи ні. Тому що тут є от 26 тут і тут 26. І все вроді. Більше я нічого тут спільного не знайшов. Перевіряйте ви теж, вдруг щось. А от я ще 21 і 21 знайшов. Тому я не знаю, <clears throat> як це все відбувається в цій грі. Я тут прочитав опис, но не можу зрозуміти зовсім нічого. Тому потім я піду і перевірю цю бюлетень. А так, то я вже виграв 25 євро. Відкупив, рахуй, всі ці бюлетені. Зараз що я ще хочу зробити, це зіграти в Супер Еналотто. Я зараз заповню рандомно ці три бюлетені. Максимально не буду тут втрачатися, тому що це просто інтерес, а не якась там лудоманія і так далі. Тому зараз я заповню її бистренько і вам покажу, чи я щось виграв чи ні в наступних іграх. Ось так я зробив, заповнив. І пізніше я вам покажу, чи я щось виграв з цього, чи ні. Ось ці от номерки. Перевіряємо виграш. А також зіграю бінго, де в таких закладах спеціально грають в цю азартну ігру. І побачимо, чи я зможу виграти хоч якісь гроші. Я, звісно, не азартна людина, але це відео я роблю суто із цікавості. Повторюю цей челендж із минулого року. Кому цікаво, можете подивитися це відео.
Лотереї, азартні ігри та традиції гри в Італії займають особливе місце в житті багатьох італійців. Країна з багатою історією, культурою та традиціями не обійшла стороною і сферу цих самих розваг, яка пов'язана з азартом і шансами на успіх. Італія – це не лише батьківщина мистецтва, вина, пасти, але й одна із країн, де любов до азартних ігор глибоко вплетена в суспільне життя. Казино. Історія та сучасність. Венеціанське казино стало піонером у сфері азартних ігор і задавало тон для інших європейських закладів. Сьогодні в Італії функціонують кілька великих казино, які залучають гравців з усього світу. Крім Венеції, популярні казино знаходяться в Сан-Ремо, Кампіоне ді Італія і Сан-Вінсенті. В італійських казино можна знайти широкий спектр ігр від рулетки і до покеру. Особливе місце займає баккара, яка стала відомою завдяки італійським гравцям. Для багатьох італійців казино – це не просто місце для ігри, а спосіб провести час у компанії друзів і відчути себе частиною розкішного світу. Бінго та його популярність. Бінго – дуже популярна ігра в Італії, займає особливе місце в Італії для цих самих італійців. Ця гра відома своєю простотою та соціальним аспектом. Дуже багато італійців грають у бінго в обладнаних залах або беруть участь у розіграшах онлайн. Гра часто супроводжується дружніми розмовами, сміхом і навіть невеликими вечірками, що робить її дуже популярною серед людей різного віку. Онлайн азартні ігри. Нова епоха. Сучасні технології відкрили нові можливості для азартних ігор. Онлайн-платформи стали неймовірно популярними, особливо серед молодого покоління. В інтернеті можна знайти усе – від лотереї до ставок на спорт, від віртуальних казино і навіть турнірів по покеру. Італійський уряд строго контролює цей ринок, щоб захистити гравців від шахрайства та запобігти лудоманії. Ліцензовані онлайн-казино пропонують дуже безпечні умови ігри, а також гарантують виплату виграшів. Популярність. Яка ж популярність цих ігор? Онлайн ігри різко зросла під час пандемії, коли багато людей шукали нові способи розваги вдома. Можу їх зрозуміти. Соціальний та економічний вплив на азартних ігор. На азартні ігри також і ці лотереї мають великий вплив на італійське суспільство. З одного боку, вони створюють робочі місця, залучають туристів і наповнюють бюджет. А з іншого, вони також можуть призводити до негативних наслідків, таких як Залежність від азартних ігор. Італійський уряд активно працює над тим, щоб мінімалізувати ці ризики. Існують спеціальні програми для допомоги людям із проблемами людоманії, а також жорсткі закони, які обмежують рекламу азартних ігор. Азартні ігри як частина культури. Попри усі виклики, азартні ігри залишаються важливою частиною італійської культури. Вони відображають любов італійців до розваг, ризику і бажання змінити своє життя. І у кожному куточку країни можна знайти людей, які люблять ці азартні ігри. Тому, в принципі, це є по всьому світі. Азартні ігри також стали джерелом натхнення для багатьох митців. Вони згадуються у літературі, кіно, музиці, що ще раз підтверджує їхній вплив на італійське суспільство. Хотів би зробити висновок по цьому відео. Лотереї та азартні ігри в Італії – це більш ніж просто спосіб провести час. Це явище, яке поєднує традиції, культуру та сучасність. Для багатьох італійців вони стали невід'ємною частиною життя, а також джерелом емоцій та нових можливостей. І хоча азартні ігри мають свої ризики, вони продовжують займати особливе місце в серцях італійців, даруючи їм надію на яскраві моменти радості. А на цьому моє відео підходить до свого кінця. Я дякую, що ви його додивилися. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!